Всім привітик! Отримала посилочку від Фармасі і зараз з вами поділюся, що прийшло в замовлення. Як бачите, це все акційні пропозиції березня. Потрошку розповім про все. Так, ну найперше, це акція на миючий засіб Mr. Wipes. Це новиночка, він нещодавно з'явився в каталозі. Тут 500 мл, коштує в березні 199 гривень. Дуже вигідна ціна. Розкажу вам про цей засіб. Це екозасіб, він має сертифікати якості міжнародні, він має дуже безпечний склад, не містить важких таких сильнодіючих кислот, фосфатів, лугів, хлору. Має дуже легкий цитрусовий аромат, не містить також барвників. Зате він має дуже ефективну формулу, яка однаково ефективна як в гарячій, так і в холодній воді. Дуже добре відмиває посуд і саме головне, що він легко змивається з посуду. Для мене це, наприклад, найголовніше. І немає такого різкого запаху, як деякі інші засоби. Що хочу сказати, рекомендую його використовувати розведеним, тому що ви просто не розрахуєте ту краплиночку на губку, щоб перемити посуд, бо буде дуже багато піни. Завжди користуюся розведеним засобом і вистачає його тоді дуже-дуже надовго. Так, тепер наступна акція місяця – ось такий набір. Він називається набір «Чистий». В складі набору ось такий засіб від жиру і нагару, кисневий порошочок для будь-яких поверхонь і ось такий розпилювач. Дивіться, порошочок має безпечний склад, він не шкодить довкіллю, він безпечний для любих поверхонь і для шкіри рук. Його ми використовуємо на внутрішніх поверхнях, тобто помити кастрюльку всередині, сковорідочку, користуємось ось цим порошочком. Також ми ним можемо помити та будь-яку поверхню, в принципі. Дуже гарно відчищає ванну, раковину, навіть жовтизна відходить, плитка, все що завгодно. Класний порошочок, він вам обов'язково сподобається, має легкий такий аромат і все добре відчищає, не пошкоджуючи поверхню. А ось цей засіб, він не еко, і тому, користуючись ним, обов'язково одягайте міцні гумові рукавички. Він дійсно дуже добре видаляє навіть застарілий жир, але він трохи небезпечний. Тому захищайте себе. Куди ми його використовуємо? Розпилюємо на сковорідки, казаночки, можна почистити духовку, витяжку та будь-що, навіть поверхні шкафів кухонних від жиру. Але, дивіться, перевіряйте обов'язково на маленькій якійсь непомітній ділянці, тому що на лакованій поверхні наносити його точно не можна і не можна використовувати на тефлонових поверхнях. Дуже класний, ефективний, обов'язково, я ж кажу, розігрівайте, наносите засіб, почекали 10-15 хвилин, змили проточною водою, маєте сяючу чистоту з цим набором. Обов'язково придбайте у березні за вигідною ціною. Ціна такого набору в березні 199 гривень. Ще в замовленні є ось така чоловіча піна для гоління із серії Shield Man. Ця серія йде з амінокислотним комплексом, який корисно діє на шкіру. Дуже приємний аромат у цієї піни, ніжна м'яка консистенція, вистачає цієї піни дуже-дуже надовго. Мій чоловік, наприклад, обожнює цю піну для гоління. Так, така ось туш Double Lash, це моя також улюблена туш, замовила клієнтка, вже не вперше її бере. Туш з подвійним ефектом, тут щіточка викручується, бачите, ось ця в нас викручується для подовження війок, ось ця для об'єму війок, надає їм об'єму. І в результаті ми отримуємо ефект накладних вій. Просто суперова туш, вистачає її надовго, тому що тут великий об'єм 12 мл. Дуже класно тримається, не обсипається, війки, неначе лялькові. Я вам просто рекомендую цю туш, спробуйте раз, змінювати вже не захочете. Вона дуже класна і коштує 259 гривень. Ну і, звичайно, я не втрималася і таки замовила новинку березня. Ось такий набір парфум і парфумований лосьйон Signation. В перекладі на нашу це розпис. Взагалі-то парфум коштує 999 гривень, тут 50 мл. І окремо лосьйон парфумований коштує 199 гривень за 100 мл. Але ж зараз діє дуже вигідна акція. І парфум, і набор разом коштують 749 гривень. Тобто економія 450 гривень. Ну як я могла втриматися? Звичайно, я його собі придбала. І зараз я його розпакую і поділюсь своїм враженням. Ну що ж, я просто в захваті. Аромат бомбезний. Подивіться, який класний флакончик, лаконічний, з таким сріблястим написом. Матове таке скло.
Він просто настільки вишуканий, настільки, ну не знаю, брендовий, дуже має гарний вигляд, але це ж не головне. Головне – аромат. Аромат просто-просто, це казочка. Це просто така турецька казка. Ну, я, не, мабуть, скажу чисту правду, за багато років фармасі мене здивувала. Тому що всі аромати мені якось солодкуваті. Ну, я розумію, що це Турція і все таке, але цей аромат, ну, дуже ніжний. Він дійсно дуже ніжний, весняний. Це прямо мега крутий аромат. Ніжна-ніжна така троянда. Зараз вам зачитаю ноти. Подивіться, верхні ноти – це чорна смородина. І дійсно мають такі легкі фруктові нотки, груша тут, грейпфрут, рожевий перець. А далі розкривається троянда. І ось зараз нюх, боже, яка ж ніжність. Читайте нотки, щоб я все не зачитувала, фокусуйте собі. Я вам скажу, цей аромат таки коштує цих грошей і навіть більше. І поки акція, поки його можна придбати набором разом з лосьйоном, всього за 749 гривень, придбайте, встигніть, тому що в наступному місяці він буде коштувати 999, бо він таки вартий цих грошей. Приємних вам покупок і приємних вражень від покупок!